Вітаю всіх! Думаю, багато з вас люблять смачні тортики, булочки з начинкою та тістечка. І самим основним компонентом таких десертів є саме крем або начинка. Тому сьогодні поділюся з вами рецептом надзвичайного шоколадного крему, який готується на раз-два і стане прекрасним доповненням до багатьох десертів. Тож, готуємо. Нам знадобиться 500 мл молока, 2 яйця або 4 жовтки, 150 г цукру, пакетик ваніліну або ванільного цукру, 40 г кукурудзяного крохмалю та 90 г темного шоколаду. В сотейник або каструлю з товстим дном розбиваємо 2 яйця або 4 жовтки. Всипаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Можна взяти 50 на 50 крохмаль з борошном. Вінчиком все ретельно перемішуємо. Завдяки такому способу крем вийде однорідним та без грудочок крохмалю, так як всі сухі інгредієнти ми розчиняємо одразу в яйцях. Ось така однорідна, гладка по структурі маса повинна вийти. Далі вливаємо сюди молоко. Можна не все одразу, а спочатку половину. І після кожного разу все добре перемішуємо. Якщо вам потрібно буде більше крему, наприклад, для торта, тоді просто подвоюйте інгредієнти. І другий раз влили молоко і перемішали. Ставимо каструльку з молоком на плиту на середній нагрів і варимо, поки крем не почне загусати. Весь процес в середньому займає хвилин 5-7. Тут обов'язково на початку процесу періодично перемішуйте крем вінчиком, а коли вже він почне густіти, тоді перемішувати потрібно безперервно, щоб запобігти утворенню грудочок. Можна навіть на цьому етапі зняти крем з плити і перемішувати його на протязі хвилини. В цьому і полягає основний секрет ідеального заварного крему. Потім знову повертаємо на плиту і варимо до утворення перших невеликих бульбашок на поверхні. Коли бачимо ось такі бульбашки, варимо ще 30 секунд і знімаємо каструлю з плити. Кип'ятити крем не потрібно. Додаємо в крем ванілін або ванільний цукор та перемішуємо. На цьому етапі, в принципі, вже можна зупинитись. У вас вийде чудовий класичний заварний крем для Наполеона, інших тортів та тістечок. Сюди можна додати ще вершкове масло і збити міксером до пишності. Звичайно, масло і крем повинні бути однакової температури. Але ми не зупиняємось, бо готуємо шоколадний крем. Беремо шоколад і, щоб він швидше розтанув, розламуємо його на кубики та кладемо ще в гарячий крем.
Можна його ще ось так трошки занурити. І залишаємо на 1 хвилину. За цей час шоколад повністю розтопиться. Через хвилину все ретельно перемішуємо вінчиком, щоб шоколад повністю розійшовся в кремі. В цьому рецепті шоколад можна замінити на какао, від 30 до 50 грам якраз буде достатньо. Я пробувала обидва варіанти і виходить смачно в обох випадках. Просто з какао крем має більш насичений смак, а з шоколадом такий легкий присмак молочного шоколаду. Перекладаємо крем в тарілочку або в контейнер для зберігання. Після охолодження він стане густішим і готовим до використання. Такий крем чудово підійде як начинка для булочок, тістечок та тортів. А ще його можна їсти з млинцями та намащувати на вафлі. Та що тут казати, він настільки смачний, що його можна їсти просто ложкою. Я готувала його як начинку до різдвяної випічки. З ним виходить просто неперевершена здоба. Зберігати його можна в холодильнику до 3 діб. Обов'язково спробуйте приготувати такий крем та діліться в коментарях своїми враженнями. Нехай ваші страви завжди вдаються і до зустрічі!